Всім привіт! Сьогодні у нас тема піде про клапан картерних газів. Двигун у мене BKD 2.0 TDI. Стоїть на машині Volkswagen Touran. Кришечку я вже зняв. Ось мембрана ціла. Я її зараз знімлю. Вона прижимається ось тут таким колечком на защолках. Тут пропихаємо викрутку, ось ці отвори, і помаленьку тянемо догори. Чому я знімаю ось це? У мене мембрана ціла. Ось ще пружинка від мембрани. Кришечку я вже почистив. Ось коли ми раз замінимо, наприклад, мембрану, і нам потрібно ось цю пластикову кришечку зверху приклеювати. Тут немає ніяких защолок, оце дуже конструктори прогадалися. Воно тут сидить на двохкомпонентному клею. І це дуже погано, бо може десь заклеїтись, десь не приклеїтись, може з часом воно відставати. Це є дуже-дуже погано. Краще б зробили на гумці, на болтиках, прижали і все. А ось тут придумали так, що потрібно клеїти. Буває, з першого разу добре не заклеїш, потім буде пропускати і тут буде на кришці видно масляне запотівання. Тому це якраз мій випадок. Я клеїв був навесні, і ось зараз вже осінь, і бачу, що тут трошки пішло масляне запотівання. Десь чи клей відпустив, чи погано заклеїлось. Тому, друзі, це не є дуже добре, бо це вже йде над мембраною, і воно може всмоктувати звідси повітря. Тому, якщо є можливість, то можна поміняти зразу з цією кришкою клапаною. Ну, вона коштує приблизно 5000 гривень. Тому я зараз спробую ще раз добре заклеїти. <clears throat> Можна клеїти на епоксидний клей, на двокомпонентний клей. Майже практично в неї те саме. Я буду клеїти на епоксидний клей. А зараз ось цей старий клей зчищаю, закриваю ці отвори, щоб туди не сипалось. Все обезжирюємо і наносимо. Чіпаємо мембрану, ставимо все і наносимо клей.
Так, ось це місце прилягання обезжирив, кришечку обезжирив в цих місцях. Бачите, ось цей виступ, він впадає в цю канавку невеличку. І в тому місці ми будемо приклеювати його. Ось мембрана стоїть. Принцип тут простий, стоїть пружинка. І вона притискається до кришечки. В кришечці під пружинкою отвір. І коли мембрана стоїть у ось такому положенні, то тоді клапан відкритий. Маємо ось такий двокомпонентний клей. Він для всього, для пластику, ось автомобілі пластик, навіть для металу. Зараз ми його замішаємо небагато. Ось маю таку кришечку. Замішаємо і там ми маємо все підготувати, щоб різко нанести його. Бо там треба теж побавити, щоб його нанести. І приклеюємо. Навіть не знаю, чи я буду знімати в той момент, коли буду наносити, бо не знаю, подивлюсь. Це буде важко зробити все. Тут треба поспішити, бо якщо вже почне загущуватись, то він вже там не прихватиться. Тому це треба зробити, все підготовити і різко розмішати, нанести і приклеїти. Але так треба приклеїти, щоб патрубок, ми патрубок зразу наділи на впускний, оцей грубий патрубок, оцей трубочку картерних газів, щоб воно було вже на самому місці. Бо як ми десь знімемо цю трубочку картерних газів і приклеїмо не в тому розташуванні, там можна в будь-якому розташуванні приклеїти цю кришечку, то буде проблема. Тому треба це все враховувати. Я вже розказую, бо я вже попадався на такому, бо я вже не перший раз клею ось це. Тому мені ця процедура не дуже подобається.
Тут ось так все застелив кругову. Розмішаю і буду ось таким шпательком собі подавати його сюди, по чуть-чуть, по капельці. Воно собі тут розтікається. Тоді ми оце приставляємо, разом запихаємо патрубок, щоб воно було на своєму місці. Пружинку не забуваємо. І тоді буду тримати руками, бо інакше тут я пробував чимось підпирати, але тоді ця кришечка в якомусь місці відстає, коли протікає, коротше, не дуже. Краще нанести і потримати 5 хвилин руками. Собі щось подумати <laughs> або з кимось поговорити, якщо є можливість. Це відео більше про сам механізм даної кришки. Я раз, бачите, поліз і тепер маю періодично дивитися, чи тут не підірвало ось цю кришечку клапана картерних газів, там де мембрана. Він де нерозборний, але коли є така необхідність, можна розібрати. Але потрібно потім якісно склеїти. Тому, друзі, хто думає просто поміняти мембрану, бо думає, що з нею щось, то потрібно перше на 100% вияснити це. Бо, можливо, краще буде поміняти повністю кришку з цим клапаном, і все тоді буде в порядку. Бо я ось, бачите, поліз сюди, подивитись, що там, як мембрана, і от тепер маю таку проблему. Тому бажано сюди без потреби не лізти, мембрана там немає до чого подертися. Є в інтернеті спосіб, як можна провірити мембрану. Потрібно буде зняти повністю кришку і подавати повітря і дивитися, чи вона відкривається, чи закривається. Там в залежності, куди дути повітря. Там є отвори з кришки, є збоку отвір. Ну, там хто зацікавиться таким, то можна в інтернеті знайти. А от просто так провірити, зняти кришку, це буде потім багато проблем. Якщо у вас її ніхто не чіпав, у вас вона стоїть, як би сказати, по заводському, то краще не чіпати. А якщо ми хочемо щось зробити, то потрібно міняти кришку. Я в майбутньому планую її поміняти. Але я це відео назву «Як замінити мембрану». Кому так це потрібно, хто хоче подивитися, який там взагалі механізм, то будь ласка. Ніби вийшло, ну час покаже, чи воно в всіх місцях проклеїлось. Клей застиг. Не подобається мені, чесно, ця процедура. Треба все дуже різко зробити, бо двохкомпонентний клей.
Швидко схвачується, десь щось прогавив і вже не встигаєш. Тому ось такий процес заміни мембрани. Я просто переклеював клей, але процес заміни мембрани такий самий. Стоїть це робити чи ні? Ну, ви побачили, який цей весь процес. І цей процес є не дуже надійний. Та й це важко дуже якісно заклеїти. Можливо, буде легше зняти кришку клапану, хто хоче, десь прижати якимись струбцинками, але це теж дуже і дуже важко, бо тоді тяжко вгадати розположення цього патрубка, хіба якісь собі метки робити тут на кришечці. Стосовно цієї кришки, коли воно стоїть на місці. А так, в принципі, ось такий процес, друзі. Кому було цікаво, ставте лайки, залишайте коментарі, як ви це робили. Підписуйтесь на канал, будемо робити ще багато цікавого по машинам і таке інше. До зустрічі!